Назавжди 37. У Сумах попрощалися із загиблим в Донецькій області захисником Олександром Топчієвим. Три людини контужені та 10 пошкоджених будинків. У Ворожбі розповіли про наслідки російських обстрілів. 12 комплектів медалей. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат області з тенісу. Протягом дня 17 вересня армія РФ вдарила по 9 громадах Сумщини. Зафіксовано 179 вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ударами опинилися Краснопільська, Новослобідська, Білопільська, Хотінська, Великописарівська, Юнаківська, Есманська, Ворожбянська, Зноб-Новгородська громади. Внаслідок обстрілів Ворожбянської громади поранення отримав місцевий мешканець. У Великописарівській одна людина загинула, ще один мирний житель був поранений. Вночі 18 вересня росіяни здійснили обстріл з артилерії Краснопільської громади. Зафіксовано 3 вибухи.
З військовослужбовцем Олександром Топчієвим попрощалися в Сумах. Чоловік був матросом, стрільцем-помічником гранатометника відділення морської піхоти взводу морської піхоти. За інформацією Сумського центру комплектування, чоловік загинув 7 червня 2023 року в районі Сторожового Донецької області. Олександра Топчієва відспівали в храмі апостола Андрія Первозванного.
В начале года его призвали, вот он в начале года пошел. Недолго воевал. Ну, отправляли со щитом, а вернулся на щите.
Йому повістку вручили на остановці, він з роботи йшов, він пішов сразу. Ну, так. Все время казав: "Мама, не переживай, все буде хорошо, все буде хорошо". І все казав, вся моя жизнь для дочки, для Лізоньки. Він в Одесі робив там, ну, садовником.
Він дуже любив.
Это, дуже, дуже любив цвіти і все, і хвалили, що він що не посадить десь, то і воно росте, цвіте, розцвітає.
Гарний хлопець, добрий, відповідальний, дуже любив свою дитину і хороший друг.
Що ти на роботі везде.
Чужих діток не буває. Нам всіх жалко, я всіх оплакую. Немає слов для вираження. Це таке горе, таке горе. Ми до них їсти не ходили, не просили. І нічого від них не требували. За що вони нас напали, тяжко сказати. Дуже багато діток гине, дуже багато безвинних людей гине.
Військовослужбовцю назавжди залишилося 37 років. Після відспівування чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах.
Анна Книж, Євгенія Брасімов, Суспільне новини Суми. У Сумській громаді віддали останню шану капітану Юрію Комісару. Військовослужбовець помер через травму, отримані від обстрілу російською армією. Чоловіка відспівали в Свято-Миколаївському храмі.
Ми в місті працювали, в Газтехі. Було таке підприємство, як Газтех. Займалися газовим оборудованням.
Він десь, мабуть, октябрь, може, кажеться, в тому році він пішов. Ну, класний мужик був.
Прийшла, щоб свою дяку виразити погибшому. Я його знала в житті, знала, який це чоловік, що він завжди допомагав, завжди в будь-яку хвилину, коли його не просиш, він завжди йшов на допомогу. І коли я узнала, що він загинув, я не змогла просто прийти і не поклонитися низько цьому чоловіку.
Він нам сусід по дачі. Добра, хороша людина. Жалко нам його. Дача напроти, будемо тепер плакати кожен день.
За словами представника Сумського центру комплектування, Юрій Комісаров помер 8 вересня в лікарні.
Проходив службу на посаді командира гранатометного взводу 3-го механізованого батальйону сухопутних військ України.
Військовослужбовцю назавжди залишився 51 рік. Поховали чоловіка на Ганнівському кладовищі. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Це перший приліт і, слава Богу, що останній поки.
Це вирва від російського снаряда на городі пана Олександра. Чоловік згадує, спочатку чув віддалені вибухи.
Десь далеко було, один, другий. Вроді тихенько. Ну, як до них вже привикли, тут кожен день стріляють. Кожний день. Де далі, де ближче. Ну, вроді такого ще не було, а тепер воно є наяву.
Коли вийшов у сад напоїти птицю, у той момент за кілька метрів від нього розірвався снаряд. Вибуховою хвилею, говорить чоловік, обпекло обличчя.
А потім чую, що це свистить, я присів, і воно як луснуло там. О. Ну і встиг присісти. І я так не зразу не дим, пиль, нічого зразу не розібрав. Оглушило трошки, а потім в себе прийшов, пішов в хату, вроді нічого. Ну, не достало вроді осколки, я попробував, осколки вроді не застряли, рука чиста, не в крові. Ну так, отак було.
Чоловік вцілів сам і завдяки йому, говорить, вціліла домашня птиця, бо у той момент покликав її у садок, далі від вибуху. Уламки снаряда вибили вікна у їхньому будинку, зруйнували паркан та пошкодили дах. Один із снарядів, випущених російськими військовими, влучив у трасу, яка пролягає містом. Уламки пошкодили кілька осель поряд.
Заходьте, дивіться, будь ласка. Оце сюди вийшло.
Тут оце через дерева летіло, там віточки оббиті. Он у вікно улупило. Заховались усі у погріб, сиділи в погрібі у сина.
А тоді, ну,
А тоді, як перестав обстріл, вискочили. Я зразу на вулицю вискочила, гляну, чи хата ціла моя, чи небо гухнуло рядом. Побігла додому, зразу глянула, вроді нічого, вікно тільки побачила. Думаю, залізу на чердак. Залізла на чердак, там 9 дирок у криші, і забор, і гаражні ворота.
За кілька будинків подвір'я сина пані Наталії. Туди також прилетіли уламки.
Прошел осколок сюди, пройшов через раму і пішов в сторону стіни. Також побите вікно на вулиці, пошкоджений кирпич, пошкоджені ворота, вікно на фронтоні, ворота входні в двір, стекла, пластик побитий. Ну, оце наші сусіди таке роблять.
Обстрілювати місто з артилерії російські військові розпочали у неділю близько першої години дня. Загалом зафіксували 7 вибухів. За словами міського голови Андрія Друщенка, 3 людини отримали контузії, пошкоджені 10 будинків місцевих та 7 магазинів. В одному з них вибухом вибиті вікна, пошкоджені дах та двері, а всередині розбитий холодильник. І покупці-продавці, які в момент обстрілу були в магазині, встигли сховатись, розповідає Надія.
Перший раз вибух був, ми заховалися, стрельнуло і побігли ось до дівчат туди в магазин, там хороший погріб, хороше бомбосховище. А остальне, що вже тут було, ми тільки слухали. Так що всі живі, всі здорові, ніхто не пострадав, один магазин.
Загалом у місті російськими обстрілами пошкоджені близько сотні будинків. За інформацією міського голови, у громаді до початку повномасштабної війни проживало близько 8,5 тисяч людей. Виїхали близько 30% мешканців. Нині частина з них, попри щоденні обстріли, повернулися додому.
Це моя земля. Я тут старався 20 років строїв своїми руками. Мені діватися нікуди, треба жити. Поки є де жити, будемо жити.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Депутати у Сумах поки не розглядатимуть передачу Троїцького собору Православній церкві України. За це обранці проголосували у підвальній сесії обласної ради 15 вересня. Підставою для такого голосування стало те, говорить начальниця відділу правового забезпечення обласної ради Оксана Мезенцева, що пропозиція скасувати рішення про передачу Троїцького собору у власність релігійної громади неправомірна.
Рішення прийнято, як я казала, у 2007 році. На підставі цього рішення обласної ради вже були оформлені відповідні документи Троїцької релігійної громади на ці споруди, там, на користування відповідною земельною ділянкою. Тобто настали правові наслідки, які зареєстровані державою у встановленому законодавством порядку.
За словами посадовиці, релігійна громада, що нині користується Троїцьким собором, не зверталася до обласної ради, а отже рішення, прийняте у 2007 році, залишається в силі.
Відповідно до статті 41 Конституції України ніхто не може бути позбавлений протиправно права власності. Троїцька релігійна громада набула вже право власності відповідно нашого рішення. І така пропозиція депутата, що повернути у спільну власність, це буде фактично позбавленням права власності Троїцької релігійної громади. Тому це рішення не відповідає чинному законодавству.
Я лично і тут присутні, ми за Українську православну церкву. І майно должно бути у нашій православній церкві України. Но це питання розглядається в Верховній Раді, воно не розглянуто. Ми його на цьому засіданні ми його не розглядаємо, а на слідуюче, після прийому рішення Верховної Ради, ми обов'язково це розглянемо.
Ще 26 травня на сесію обласної ради прийшов архієпископ Мефодій з проханням передати у користування ПЦУ Троїцький собор. Священнослужитель сказав, що громаді затісно у Воскресенському соборі. Церква не призначена для того, щоб приймати ту кількість людей, яка приходить провести в останню путь полеглих захисників. Тоді на сесію оголосили перерву і питання не розглянули. Діана Крахматова, Валерія Зарудна, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
Цієї суботи та неділі корти Сумської тенісної академії приймали матчі відкритого чемпіонату області з тенісу. Сюди приїхали тенісисти з Сум та Харкова, Шостки та Тростянця. Гліб Атаманов живе у місті Харків. Мама Гліба Інна говорить, рік тому вони деякий час мешкали у Сумах. Причина, додає нині, чи не одна для всіх – війна. Тут і знайшли тенісну академію, де і займався Гліб. Що воно дає сину, говорить.
Фізичний розвиток, по-перше, свободу рухів. Це дитинство, по-перше, це дуже цікавий вид спорту.
Налаштований на перемогу у турнірі у віковій категорії Ю-8 серед хлопців і сам Гліб.
Розраховую на перемогу.
Перше місце?
Так.
Дякую.
Або друге.
Участь серед дівчат вікової категорії Ю-14 брали сестри сумчанки Єва та Софія Бурлаки.
Хочу показати свої способності та досягти перемог. Я хочу спробувати щось нове та досягти теж перемог.
Про турнір розповів головний суддя змагань Олександр Бурлака.
Цьогоріч у нас рекордна кількість учасників – це 71 учасник. Це нам дуже приємно. Грають у нас наймолодші – це До 8 років. Дуже приємно слідкувати за їхньою грою.
2 дні на сумських кортах змагались не лише восьмилітки, але і юнаки і дівчата вікових категорій до 10, до 12, до 14, до 16 та до 18 років. У підсумку дводенного турніру Гліб Атаманов посів третє місце у категорії Ю-8. Перемогу тут святкували Ельвіра Артамонова та Герман Омельченко. У категорії Ю-10 перші місця посіли Вікторія Гримайла та шосткинець Богдан Халімон. Серед 12-річних золото вибороли Марія Безбабна та Тимофій Калінін. Єва та Софія Бурлаки у категорії Ю-14 зупинились за крок до своєї мрії. І перша, і друга поступились у півфіналах і завершили змагання на третьому бронзовому місці. Перемогу у цьому віці святкували Заріна Парамей та Андрій Лобода. Серед старших учасників відкритого чемпіонату Сумської області перемоги святкували Катерина Соловей та Денис Тарасенко. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми. Чемпіонат Сумської області з боксу пам'яті Олександра Онищенка відбувся у Сумах. 2 дні у ринзі змагались 132 спортсмени. Цьогоріч турнір присвятили пам'яті людини, яка загинула, боронячи Україну. Тренер з боксу Дмитро Дубров особисто знав Олександра. Ще дитиною Сашко прийшов до нього у секцію.
Одне слово, він був настільки преданий, настільки вірний, що до сих пір його другі тренера пам'ятають, якими, як мені говорять, якими очами він на тебе дивився, нам би такого вихованця.
У неділю відбулись фінальні поєдинки.
Присутні 132 спортсмена з майже усіх міст Сумської області: Охтирка, Тростянець, Боромля, Глухів, Шостка, Лебедин, Тростянець, Ромни, ну і також команди міста Суми. На даний момент ми готуємося. Це відбір на юніорський чемпіонат України, який буде проходити у місті Рівне в кінці цього місяця. Ми відбираємо команду, яка буде представляти Сумську область.
2 дні у ринг виходили юнаки та дівчата чотирьох вікових категоріях. У фінал серед юнаків 2012-2013 років народження у вазі до 28 кілограмів вийшли лебединець Антон Хвостенко та Олександр Білокоз з Білопілля. За свого сина у цьому поєдинку вболівала мама Олександра Катерина.
Це характер. Спорт — це завжди дуже супер, це класно, круто. Це виховує в ньому чоловіка.
Коли знімали сьогодні? Серце?
Не те слово, <laughs> просто вискакувало з грудей дуже. Хвилювання, звичайно.
Поки Максим готується до свого поєдинку, за подіями в ринзі спостерігає його батька Юрій Звада.
Характер, стать человеком настоящим, да. Спорт всегда закаляет человека.
в нужном русле.
У недільних фіналах і син пані Катерини Олександр, і син пана Юрія Максим здобули золото чемпіонату Сумщини. Всього юнаки та дівчата розіграли 42 комплекти нагород і згадали Олександра Оніщенка і всіх, хто боронив і продовжує боронити країну, завдяки кому вони можуть займатися улюбленою справою. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.